ДоброгоЗдоровля! З вами Жвавий Дрон. І зараз я запишу відеовідповідь на ось таке запитання. Покажіть, будь ласка, як на RadioMaster прив'язати ту кнопку ARM для вмикання-вимикання двигунів. Дуже просто. Ось у нас є, наприклад, RadioMaster Boxer і симулятор LiftOff. Почнемо із Boxer. Вмикаємо.
Welcome to EdgeTX.
ДоброгоЗдоровля. Під'єднуємо USB-шку. Важливо це робити саме в такій послідовності. Якщо у вас USB-шка підключена до комп'ютера, ви натиснете ось цю кнопку, він вмикатись не буде. Він вмикається тільки на власній батарейці. Потім у вас тут буде вибір, вибираємо джойстик. Все. Якщо ви чули такий звук, значить симулятор визначив, що джойстик підключений. Далі заходимо в параметри, керування, контролер. Пробуємо. Все працює, все під'єднано. Калібрування я вам показувати не буду, ви це зробите самостійно. Тут є чудова підказка. Тому звідси виходимо. Ми просто переконали, що він підключений. А також тут там симулятор видає повідомлення, що він визначив джойстик. Отже, заходимо в параметри, керування, кнопки. Тут все скинуто. Так, це я вже підготував. Так. Посунули. Посунули. Все, починаємо. Значить, саме важливе — запустити, тобто ARM. ARM у нас зазвичай на першому тумблері скрізь. Натискаємо сюди. ARM вгору, підтвердили. Вимкнути, ARM вниз, підтвердили. Далі нам потрібен режим черепахи. Черепаха вам потрібна і в симуляторі, і в реальному житті. Якщо ви перевернулись, дуже круто працює. Черепашка завжди на другому тумблері. Отже, ми натискаємо тумблер вгору, підтвердили, повернулись назад. Так. Тепер нам потрібно призначити акро і горизонт. Це найрозповсюдженіші режими польоту і в реальному житті, і в симуляторі вони дуже необхідні. Значить, горизонт. Я собі призначаю на цей тумблер вгору. Підтвердили. Акро. Повернулись назад. Підтвердили. Також по замовчуванню у вас гра буде починатись на акро. Тепер, наприклад, вам треба скинути. Тому що в симуляторі ви цю кнопку будете використовувати дуже часто. Натискаємо хоп і призначаємо собі ось цю кнопочку. Так? Або якщо у вас TX12, то можете там на інший тумблер призначити. Підтвердили. Все.
Ось це навігація по меню, можете призначити, можете не призначати, воно не дуже потрібно, мишкою швидше. Але це призначається так само на всі ці, на джойстик. Так. Призначили, зберегли. Окей. Виходимо. Тепер нам потрібно перевірити, як це все працює. Заходимо в там, швидка гра. Все. Окей, вибрали. Зараз трошки посунемо. Трошечки вирівнюємо. Отже, як кажуть, слідкуйте за руками. Ось тут внизу написано двигун вимкнено, бла-бла-бла. Нам потрібно зробити arm. Все, ми можемо летіти. Disarm, двигун вимкнено. Arm, можемо летіти. Злітаємо, летимо, летимо, летимо. Ой, упали. Що ж робити? Черепашку. Хоп, увімкнули. Летимо зразу. Якщо дуже довго чекати, він скидає автоматично на початок гоночки. Ну, наприклад, ось дивіться, черепашку, хоп, швиденько встигнули, оп, полетіли. Далі ми летіли, ми летіли. І щось, коротше, в нас починається ось таке, ми не можемо стабілізуватись. Хоп, тумблер горизонт, стабілізували. Далі перемкнули в акро, знов летимо. Потім знов горизонт, стабілізували, акро, летимо. Все, тепер нам все це набридло, ви залетіли в яку-небудь неприємне якесь місце, натискаємо Reset, починаємо спочатку. Ось і все. Все, що вам потрібно знати для того, щоб призначити ваш пульт. Тепер такий нюанс. Якщо ви використовуєте, як я, декілька пультів, то кожного разу, коли ви будете заходити, вам потрібно буде заново призначати ці всі кнопки, тумблери, тому що там є конфлікт деяких тумблерів, там на TX12 трошки інакше вони розставлені, і там можуть плутатись кнопки, тому новий симулятор, ой, новий пульт підключили до симулятора, відкалібрували, призначили кнопки, літаєте. Дякую вам за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Ось такий в мене канал. Він ще зовсім малесенький, 385 підписників. Але я буду дуже вам вдячний, якщо ви підпишетесь, скинете відосики своїм друзям, які вчаться літати на дроні або в симуляторі, або там на яких-небудь вупчиках. І якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, я буду старатися знімати такі коротенькі відповіді на ваші запитання. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. До наступного відео.